Ти ламастер, Володя? Не? Так, і що у нас? У нас сняли П Д десять. Переставив вінець. Переставив, переставив кришечку. Що? На трактор? О, вже гаєчку потеряв. У трактор тебе. Щас, синок. Так, тут була труба. Ось. О. Так. Тут ось отаке замінив кришечку, чи цей патрубочок. Посадив на герметичок. Так. Да. Обережно. Потім отак стартер піде сюди. І буде трактор со стартером. Так. О, тут ще й пломби були якісь. Якого воно тут года? Якого воно тут года? Непонятно. А тут... Що тут десь бумажечка? Це ну, а, він дев'яносто шостий серійний номер. Да. А який дві тисячі, який непонятно. Та буде працювати. Де він дінеться. Да, ну той вже, мені кажеться, металолом. Да, Вова? Вова. Да. Ти щось строїш? Правильно. Що ж руки чисті? Надо, щоб були грязні. Да? Так, ладно, будемо продовжувати.